В гармонії з собою кожного дня.
Так перехопив на бігу.
Це сильніше за мене. Шкода було викидати.
Полюбляю Часто ми шкодуємо про те, що з'їли, коли отримуємо печію, болі у шлунку та навіть отруєння.
Шкідливо, але смачно.
Прийміть Фосфалюгель. Фосфалюгель захищає шлунок, швидко нейтралізує кислоту та виводить токсини. Печія, отруєння та біль. Фосфалюгель влучає в ціль.
Обід закінчився, а отже і між нами все скінчено.
Е, це прощання? Прощання?
Шш, не треба ускладнювати.
Але...
Прощайся з їжею, що докучає. Для чистих і здорових зубів. Їж, пий, жуй Орбіт.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Алмагель скоріш неси.
Печія.
Алмагель допомагає усунути печію і захищає слизову оболонку шлунка. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Алмагель скоріш неси.
Пиво як життя. Отримуєш від нього рівно стільки, скільки вкладаєш. Тому ми вклали сто відсотків самовідданості. За це варто підняти Карлсберг.
Проблема повертається знову і знову, коли тебе переслідує молочниця. Пімафуцин, щоб молочниця не поверталась. Молочниці причину лікуй пімафуцином.
Ми готуємо корм Мяу з найсвіжіших продуктів, вирощених в Україні. Саме тому Мяу такий смачний. Мяу – натуральна смакота для кота. Прикро, коли тобою керує біль. Спілкування з рідними знову затьмарюється застарілим болем. Буденні справи легкі та непомітні, поки біль не завадить їх виконувати. Апізартрон – мазь, в якій бджолиний секрет лікує при болю в спині, м'язах та суглобах. Апізартрон лікує, зігріває, болю позбавляє.
Для вас важлива кожна хвилина життя. Тому ми не змушуємо чекати. Ви прагнете впевненості та стабільності для своїх близьких. Ми також. Ви обираєте чесне партнерство, і ми працюємо саме так. Надійний банк з вами назавжди. ПроКредитБанк – ваш німецький банк.
Біль у животі. Біль нестерпний, ріжучий, пронизливий. Рішення? Довіряюсь Спазмалгону. Спазмалгон – це два в одному. Ані спазму, ані болю.
Купуючи засіб від болю та дискомфорту у серці, переконайтесь в інструкції, що купуєте саме кардіологічний засіб.
Корвалмент є кардіологічним серцевим засобом.
Вимагайте саме Корвалмент від болю у серці в аптеці.
Доведено, що основною причиною хронічного гастриту та виразкової хвороби є бактерія Helicobacter pylori. Препарат Денол пригнічує хелікобактер та сприяє загоєнню пошкодженої слизової оболонки шлунку. Хелікобактер, виразку та прояви гастриту Денол допомагає зупинити.
На вашу думку, яка кількість хворих на цукровий діабет в Україні?
Не знаю.
Ніколи не замислювався.
В Україні офіційно зареєстровано більше одного мільйона людей, хворих на діабет. На думку експертів, реальна кількість людей з невиявленим діабетом може перевищувати вказану в два-два з половиною рази. Подумайте про діабет. Потурбуйтесь про своє здоров'я. Перевірте вчасно цукор в крові.
Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Сьогодні будемо говорити про те, як підтримати свій організм у такий непростий перехідний час, як зараз маємо за вікном. Приєднуйтесь, буде надзвичайно корисно.
G E сто тридцять два плюс Natural – джерело рослинних антиоксидантів, яке моделює захисні сили організму та живить клітини киснем. До складу препарату входить маточне молочко, допомагає клітинам активніше отримувати позитивні матеріали з інгредієнтів. Резвератрол – природний екстракт насіння червоного винограду, сприяє очищенню кров'яних судин. Лікопін – витяжка з томатів, рослинний антиоксидант. Сульфорафан – витяжка з брокколі, стимулює метаболізм з метою ефективнішої нейтралізації пошкоджених клітин.
Я вітаю чарівних гостей в нашій студії. Це кардіолог, сімейний лікар Цимбалюк Любов Миколаївна. Здрастуйте, раді вітати. Та фахівець International Health Костяєва Інна.
Добрий день.
Здрастуйте, теж раді вітати.
Здравствуйте, очень приятно.
Отже, е- знаємо, що такі перехідні періоди, там перехід з зими на весну або ж там з осені на зиму, надзвичайно складні для нашого організму. І зараз саме такий період справді маємо за вікном. І я думаю, переважна більшість людей відчувають таку млявість, вже не можуть дочекатись, коли ж уже врешті-решт з'явиться справжнє сонце, прийде ось ця весна і з'явиться енергія, тому що чомусь її е, бракує саме в ці періоди. Давайте будемо розбиратись, чому так відбувається і чому е, саме серцево-судинна система в першу чергу реагує на це.
Звичайно, ця зима прийшла до нас занадто довга, похмура, дуже мало сонячна. І, як завжди, в періоди зимові малі світлові дні.
Угу.
І причина такого стану млявого і захворювань серцево-судинних занадто багато.
Угу.
Ну, перш за все, більше перебувають люди в такому, в такій депресії, тому що і перехолодження, і також багато головні болі, скаржаться на головні болі, втома така. Часто у нас із-за цього такий стан, тому що в період темноти, малого світлового дня, виділяється більше гормону мелатоніну. А мелатонін – це гормон такий сну, а серотонін, який з ним разом працює, виробляється в посвітлі, хороші, прекрасні дні, ультрафіолетове проміння нам потрібно. І серотонін якраз відповідає за бадьорість, Ось. Тому е, в такі дні похмурі також страдає і серцево-судинна система, тому що страдають судини. Різні в стресові ситуації приводять до спазму судин, а в результаті, звичайно, і якщо ще й неправильне харчування, і маса різних інших факторів негативних, які ми зараз отримуємо кожен день, і ми самі ж для себе готуємо хвороби в наш вік такої екологічної, екології негативної, і плюс ще того, що ми не вміємо, і на Україні не хочуть вміти бути здоровими, адже з маличку, з дитинства треба навчати людей.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому діток уже з полішок, тому як зберегти це здоров'я? У нас, на жаль, в нашій Україні не займається ніхто.
Мгм.
Я вам хочу сказати, що раніше більше уваги приділялось диспансеризації, ось і навчанню наших діток зі школи, а нас, дорослих, берегти здоров'я, займатися фізично, то на даний момент таких немає <laughs> моментів, і тому ми так часто хворіємо і маємо такі негативні наслідки на серцево-судинну систему.
Мгм. А чи е, має стосунок ось різкі перепади атмосферного тиску, тому що погода досить мінлива, ми знаємо, він з високого до низького впродовж дня.
Звичайно, звичайно. Звичайно, сьогодні, особливо на моїй рідній Тернопільщині, там кажуть такі страшні екологічні явища.
Угу.
І, звичайно, людям дуже, дуже погано, особливо і метеорологічні бурі на серцево-судинну систему впливають на судинну систему, тому що частіше спазми, а це приводить до малого насичення киснем кожної клітинки, не тільки серця, а кожного органу.
Сніги. Угу.
І внаслідок він, звичайно, страдає, також мозкова клітинка страдає. Перепади температурні, це теж впливає дуже на серцево-судинну систему. І ми маємо такі явища захворювання на даний момент.
Угу. Ну ось справді захворювання серцево-судинної системи надзвичайно поширені сьогодні і багато про це говорять. Ось цікаво, чи е, виявили уже основні причини, які спонукають до виникнення цих хвороб?
Так, виявили.
Що це?
І давно, <laughs> давно вже у нас виявили основні причини дев'ять факторів ризику і більше, тому що взагалі захворювання серцево-судинне – це наша розплата нашого людства за науково-технічний прогрес, за розвиток цивілізації, за паління цигарки, алкоголь, за автомобілі, тому що мало рухливе так, життя ми маємо, а також за те харчування, яке ми зараз вживаємо, і інше. Я хочу сказати, що проведені недавно дослідження, закінчені Ральфом Джанкінсом і його колегами, це Канада, в госпіталі, де відібрано було з п'ятдесяти двох країн, континентів різних, людей п'ятнадцять тисяч більше і хворих з серцевими хворобами і здорових, і виясняли причину, яка найбільше впливає на такі захворювання. Виявилося, що тридцять п'ять і сім десятих фактор ризику, такий як паління цигарок, найбільше впливає на розвиток такої тяжкої хвороби, як гострий інфаркт міокарду.
Угу. Угу.
А з них тридцять два і п'ять десятих – це різні такі психосоціальні фактори, депресія, фінансові проблеми, стресові, особливо стресові ситуації.
Стрес. Угу.
Я вам хочу сказати, що паління цигарок в нас на Україні забирає близько сто тисяч людей смертність. Із них десять процентів вмирає, так би мовити, людей, які рядом стоять, тобто ці люди, котрі не палять, а пасивними є курильщиками.
Пасивні. Пасивні. Угу.
Тому що нікотин впливає на сам стан судин. Уже через сім секунд нікотин в клітинах мозку. В клітинах мозку збувається, відбувається спочатку збудження, але через певний проміжок часу це йде заторможення в корі головного мозку, тому так важко курильщикам закинути своє паління, тому що це як наркотик, хочеться бути в хорошому настрої.
Угу. Залежність.
Але вся справа в тому, що нікотин дуже згубно впливає і на саму судинну. Нас, наше сердечко відіграє велику роль, ми знаємо, так, для всіх органів і для організму нашої людини. Уявіть собі, що за один, тільки за одну хвилину сімдесят скорочень і пере, перекачує наше серце близько п'яти літрів крові. Це лише серце, сам серцевий м'яз. Там досить гарні розвинуті, на, на початку ми маємо при народженні коронарні судини, за якими треба завжди-завжди дбати. Тому що різні ці причини факторів ризику, і малорухомий спосіб життя, і е, підвищена вага, і паління, і стресові ситуації, і, і депресії, і харчування незбалансоване, те, що ми зараз абсолютно, харчування не являється абсолютно натуральним, яке приводить до порушення і обміну ліпідів.
Несбалансированное питание.
Тому що холестерин ми вживаємо при їжі, він не сам впливає на судини, а при порушенні обміну ліпідів тоді він відкладається і в судинах внутрішньої стінки, а також накопичується фібрин, в результаті виникає тромбоутворення, коронарні судини затромбовуються і некротизуються, не постачаються поживними речовинами, киснем, яка, якась ділянка, певна ділянка серця. Коли вона відмирає, це є інфаркти. Так, коли він вибирає, сполучна тканина заміщає її, і в результаті серцевий м'яз уже не може ніколи потім працювати функціонально, тому що там м'язової тканини немає. І тому треба завжди дбати з самого дитинства про те, щоб наші судини були в порядку, і тоді ми не будемо мати таких таких певних от захворювань, проблем на даний момент.
Угу. Проблем. Угу.
Я хочу сказати, що більше зараз, коли раніше були епідемії вірусних, інфекційних захворювань, так, важких, то вже в двадцять першому віці людство розплачується за науково-технічний прогрес якраз епідемію серцево-судинних захворювань.
Угу.
Тому що смертність більше шістдесяти процентів взагалі-то від, від серцево-судинних захворювань на всій земній кулі, а особливо також в Україні.
Угу. Угу. Ось причини серцево-судинних захворювань, в принципі, вони відомі усім, зрозумілі і певні ви назвали, від якоїсь кількості можна відмовитись, якщо там себе заставити зробити зусилля, так, над собою. Є певна кількість причин, які впливають на наш організм незалежно від нас, і так, справді, ми живемо в такому світі. Ось цікаво, чи може людина на сьогодні, будучи у досить уже зрілому віці, адаптуватись, підтримати свою серцево-судинну систему, таким чином зробити профілактику тих же ж інфаркту міокарда і таких загострень?
Звичайно, звичайно. Звичайно, вся справа в тому, що треба дбати про те, щоб не розвивався атеросклероз судин, і в результаті всі органи будуть правильно, грамотно функціонувати.
Угу.
Вся справа в тому, що крім цих причин, що ми називали, ті, нас на даний момент дуже великі стресові ситуації, які приводять до спазму судин, так, і на порушення обміну ліпідів, порушення харчування можна, саме вік ми дуже є одні з причин, це спадковість десять процентів, яка має значення при смертності серцево-судинних захворювань. Наприклад, це ми можемо не, не, від, не, не можемо регулювати.
Не можем регулировать, да, тут уже.
Вік ми також не можемо регулювати, тому що в тридцять-сорок років смертність більше у чоловіків, ніж у жінок. Ну, це в зв'язку з тим, що ми маємо гормони естрогени, які захищають більше наші судини, які регулюють артеріальний тиск, які дають можливість регулювати обмін ліпідів. А вже далі від сорок, п'ятдесят і шістдесят також мають проценти ризику захворіти і перенести гострий інфаркт як чоловіки, так і жінки одинаково.
Угу.
Тому ми можемо попередити це тяжке захворювання тим, щоб ми могли правильно харчуватися, не вживати цю їжу, яка несе і якій багато досить вмісту є холестерину. Бобові досить добре, вони мають менше холестерину, а також біле м'ясо, як кажуть, курка, чи там індик, менше холестерину, харчування правильне, щоб не мати збільшену вагу, тобто, тому що чим більша вага, тим більше також страждають судини.
Угу.
І розвивається таке захворювання, як е, гіпертонічна хвороба, діабет, менше вживання солі, менше вживання цукру, тому що діабет також приводить до захворюваності, яка погіршує стан судин, і в результаті виникають такі смертельні випадки.
Угу.
Швидше всього, на першому місці це стоять, стоять гострі інфаркти, А далі це тромбоемболії, раптова якась аритмічна смерть також і серцева недостатність гостра.
Мгм. Ну, врешті-решт, е, е, що б ви порадили, ну, профілактику, справді, як підтримати?
Ви знаєте, нас справа в тому, що ми не зможемо зараз змінити екологічний світ. Ми не можемо змінити усі ці стресові ситуації, які на нас зараз падають з кожного, буквально, як, де ми не повернемося, так?
Мгм.
Ми це не зможемо зробити, поміняти екологічне середовище, але ми повинні тоді дбати про те, що можна все-таки, ви правильно говорите, захиститися. І на даний момент у нас багато таких речей є.
Мгм.
Тому що е, при любій хворобі, як внутрішній, так і зовнішньо, ми отримуємо багато таких називаємих вільних радикалів. Це такий неспарений атом або молекула.
Мгм.
І він наносить дуже велику е, не, пошкоду для кожної клітинки. Вона розбиває мембрану клітини і в результаті менше кисню, за рахунок вільних радикалів, менше кисню в кожній клітині. Якщо сорок відсотків кисню в клітині знаходиться, залишається після дії отакої негативної вільних радикалів, клітина вона починає продукувати себе зовсім інакше. Типово раковою хворобою перетворюється в ракову хвору клітину, або ж гине взагалі. Так ось для цього у нас існує зараз дуже багато прекрасних лікарських рослинних препаратів, так, і є і фармацевтика, антиоксиданти, імуномодулятори для того, щоб тримати захисні сили, а це є імунна система в такому разі для нас, і особливо антиоксиданти. Абсолютно походження лікарське рослинне, яке має дуже гарний вплив і дає можливість нам попередити такі тяжкі захворювання.
Мгм. Мгм.
Я, наприклад, вже вживаю зараз, да, дуже є хороший антиоксидант, який мені подобається, нас прийшов на ринок японська формула антиоксиданту, і це мені допомагає в той час і мого віку, і перенесених декілька досить неприємних хвороб, привести себе в порядок і бути життєрадісною.
Ну, я... Мгм. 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 Ну, нарешті, ось з нас Інна приєднається до нашої розмови, яка усе знає ось про цю японську формулу і врешті-решт розкаже, в чому її такий секрет і яка її основна дія.
Так, так.
Э, японская формула, которая получила название G E сто тридцать два плюс Natural, это формула, которую разработали японские специалисты, японские ученые из э, института Асаи в, э, в Токио. А формула на самом деле была изобретена еще пятьдесят лет тому назад после э, атомного взрыва в Хиросиме и Нагасаки. Со временем она дорабатывалась, улучшалась, то есть, э, скажем так, в соответствии с требованиями времени что-то в ней дорабатывалось и модулировалось. На сегодняшний день эта формула, э, в состав которой вошло пять очень мощных антиоксидантов, что очень важно, все пять компонентов абсолютно, абсолютно натурального происхождения, то есть это все Э, компоненты, которые а, не заменены чем-то похожим, что, м, может быть, какими-то химическими субстанциями, да, как говорят, там, идентичны там чему-то.
Приблизно.
Это все те компоненты, которые разработаны вот в такой формуле, и она, эта формула является собственностью компании, и компания, э, следит за тем, чтобы формула, э, про-, и продукт производился именно так, как он был, э, разработан, сохраняя все, э, интегральные связи, э, между компонентов. А, вс-, все пять компонентов, а это, э, в первую очередь ганодерма луцидум, это вытяжка гриба рейши, медицинский гриб рейши, известный очень давно, уже более двух-трех тысяч лет тому назад его нашли и узнали о его свойствах. Э, благодаря своим свойствам, наверное, его называли, э, различными такими названиями, там, императорский гриб или трава долголетия, или ну, что-то, м, значит, много и много различных названий.
Мгм.
Этот продукт, э, имеет очень большой спектр свойств, э, п-, положительных действий на организм, в том числе а, это перенос кислорода мышце сердца, то, о чем мы сегодня говорим, что очень важно, э, с-, значит, укрепление сердечно-сосудистой системы за счет удаления холестерина, негативного холестерина, да, вычищение вот этих холестериновых бляшечек происходит, за счет чего сосуды становятся более гибкими, питает, э, внутреннюю стеночку сосуда.
Мгм.
То есть все это в, в комплексе приводит к, э, лучшей системе и сохранению сердечно-сосудистой системы. Дальше, э, ганодерма луцидум, в принципе, обладает очень, э, сильной, выраженной, в первую очередь, антиоксидантными свойствами и иммуномодуляторными, то есть не столько даже иммуностимулирующими, как иммуномодуляторными, что очень важно, чтобы, э, не перетянуть, как говорится, да, не переусилить, чтобы, потому что че-, э, из-за сильного натяжения может лопнуть струны или лопнуть оболочка, да, а здесь именно идет речь о том, чтобы вот выровнять до того уровня, чтобы было хорошо, где слишком яркая, слишком бурная реакция, то есть аллергические проявления, там нужно уменьшить, э, действие, где недостаточно, где и-, иммунная система, м, ослабевает, да, возникает какая-то, какое-то заболевание, вот в этом месте ее выставить на должный уровень, но не навредить ничему, а, остальному.
Мгм.
Второй компонент — это ресвератрол. Это, а, великолепное вещество, которое, а, м, питает, опять-таки, сердечно-сосудистую систему, защищает наше сердце. А, ресвератрол получают в данном случае из косточки и оболочки черного винограда. А, вещество, которое, м, обладает очень то-, также большим спектром действия. Опять-таки, это очень сильный антиоксидант, который опять-таки помогает нам бороться с вот теми свободными радикалами, которые наносят невероятное, э, способны наносить невероятный вред
Мгм.
Особливо впливає на судини серця.
нашему организму.
Мгм.
Да. И вот, э, опять-таки очень хорошо, э, направлен на его действие, на ох-, сбережение витальности нашей сердечно-сосудистой системы. Третий компонент — маточное молочко. Это вещество, которое ну, занимает, не знаю, ведущее место среди каких-либо а, биологически активных важных комп- э, веществ, потому что в этом веществе собрана, ну, целая система ми- винамин- витаминов, минералов, это и ненасыщенные жирные кислоты, то есть это все, скажем, это такой комплекс, в принципе, который уже один сам по себе дает человеку возможность функционировать и жить э, хорошей такой бодрой жизнью.
Угу.
Плюс наличие маточного э, молочка в каком-то комплексе, в данном случае в G E сто тридцать два плюс Natural, усиливает действие всех остальных компонентов, э, давая возможность, скажем, выражаться.
Угу.
Следующий компонент – это ликопин, это вытяжка из красного помидора. Вещество, опять-таки, э, очень сильный антиоксидант, плюс имеет очень сильное э, действие на мутагенные клетки, то есть приостанавливает их рост и, в принципе, разрушает. И сульфорафан – это пятый компонент, это вытяжка из молодых побегов брокколи. Опять-таки очень сильный и действенный антиоксидант, и вещество, которое обладает и противовоспалительным, и противоаллергичными, и противодиабетическими э, свойствами. Так что в общей сложности, в комплексе, если говорить о G E сто тридцать два плюс Натурал, это комплекс, который помогает людям бороться с проблемами, которые возникают благодаря стрессам, которые мы ежедневно переносим, а, м, сер- защищать сердечно-сосудистую систему, бороться с проявлениями онкологических заболеваний, диабетических и так далее.
Угу. Угу.
То есть очень широкий спектр действия э, на биологическом, аб- абсолютно природном уровне.
До речі, якраз в капусті брокколі.
Буквально у нас тридцять секунд, будь ласка, да.
Так. В капусті брокколі досить багато фолієвої кислоти, яка виділяє із п- е, допамін. Допамін – гормон щастя, продукується в результаті цього, тому стресові ситуації ми знімаємо, а разом з тим і спазм судин серця і серцево-судинної системи.
Угу. Ну, ми можемо частіше усміхатися, можемо бути більш щасливішими, якщо справді правильно підійдемо до свого здоров'я і
Тому
Надо брать в себя, да, свое здоровье в свои
вчасно, врешті-решт.
вчасно
руки.
Вчасно.
лікуватись набагато дорожче, чим профілактично зайнятися своїм здоров'ям.
Ось, я думаю, це справді прекрасне завершення нашої сьогоднішньої розмови. Спасибі вам за неї. Я нагадаю, що гостям нашої студії сьогодні були кардіолог, кардіолог, сімейний лікар Цимбалюк Любов Миколаївна та фахівець InternationalHealth Костяєва Інна. Я ж з вами буду прощатися. Це був проект «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе, нехай щастить. Побачимось неодмінно.
G E сто тридцять два плюс Natural є найсильнішим продуктом сімейства G E сто тридцять два.
Природный баланс биологически активных веществ и минералов маточного молочка придает продукту особую биологическую ценность и наделяет его антиоксидантными, иммуномодулирующими и радиопротекторными свойствами. Природный экстракт косточки красного винограда имеет мощный эффект в устранении свободных радикалов.